Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про побутовий рекуператор повітря, навіщо він потрібен, які проблеми вирішує, а також я презентую вам нову модель нашого рекуператора BreezyEco, що має керамічний теплообмінник, та порівняю з вже давно відомою моделлю Breezy з мідним теплообмінником. Ну що, поїхали? Побутовий рекуператор – це вентиляційна система, що здійснює повітрообмін в приміщенні, застосовуючи теплообмінник для зменшення витрат на нагрів свіжого прохолодного повітря в зимовий період і на охолодження влітку. Рекуператори серії Breezy одночасно подають відфільтроване повітря з вулиці і витягають відпрацьоване з приміщення через один отвір у зовнішній стінці. Водночас потоки не змішуються між собою. Побутові рекуператори можуть у своєму складі мати нагрівачі, що здатні підтримати оптимальний рівень температури припливного повітря, зменшуючи витрати на опалення або кондиціонування. Тож, нащо встановлювати рекуператор? По-перше, завжди дихати чистим, свіжим та збалансованим по вологості повітрям. По-друге, економити, адже рекуператор зберігає понад 90% прохолоди або тепла, в залежності від сезону, що втрачається при звичайному провітрюванні. І по-третє, позбутись стороннього шуму від машин, людей і тварин на вулиці, який ви чуєте, відкриваючи вікна. Просто кажучи, перебувати в здоровому мікрокліматі у себе вдома. Почнемо з моделі Breezy. Мідний теплообмінник – це є головна відмінність від моделі BreezyEco. Цей прилад добре зберігає тепло чи прохолоду в приміщенні. Мідь активно використовується в складі теплообмінників систем вентиляції та опалення житлових та комерційних будівель. Завдяки високій теплопровідності, довговічності та стійкості до перепадів температур, мідь зарекомендувала себе як ідеальний матеріал для кліматичних систем. Але взимку, коли повітря сягає нижче 0 градусів, мідний теплообмінник може замерзти. Саме тому Breezy в своєму складі має нагрівач, через що споживає трошки більше енергії порівняно з BreezyEco. Ця модель підтримує дистанційне керування через мобільний додаток, а також сумісна з Google Home і Alexa, що є дуже зручним для керування. Завдяки розумній автоматиці рекуператор здатен самостійно контролювати якість повітря, спостерігати за показниками датчиків та аналізувати персональну статистику якості повітря у приміщенні 24 години на добу, незалежно від пори року. Доступні нічний та турборежими, плюс програмування власного тижневого розкладу провітрювання, що забезпечують максимальну ефективність і комфорт. Наступна модель BreezyEco. Це новинка із сучасними технологіями та унікальними характеристиками. Головна особливість BreezyEco – це керамічний теплообмінник і два вентилятори, що забезпечують більшу витрату повітря, ніж попередні моделі з мідним теплообмінником, а також високий ПКД.
Керамічний теплообмінник за принципом дії є регенератором і тому дозволяє працювати без будь-якого нагрівача навіть у холодний період, при цьому споживає втричі менше електроенергії, ніж моделі з мідним теплообмінником. А також завдяки кераміці новий рекуператор має унікальну здатність зберігати оптимальний рівень вологості в приміщенні. Новий Breezy ECO має важливий режим роботи – Free Cooling, який допоможе швидко охолодити приміщення влітку, коли на вулиці температура нижча. Це найбільш актуально у вечірній та нічний час після дуже спекотливого денного сонця, адже тепер можна спати всю ніч, не відкриваючи вікна, та деколи навіть без вмикання кондиціонера. Серед сучасних рекуператорів дану функцію володіє лише побутовий рекуператор Breezy ECO. Так само, як і Breezy з мідним теплообмінником, Breezy ECO підтримує дистанційне керування через мобільний додаток, а також сумісна з Google Home та Alexa. Тепер давайте порівняємо ці дві моделі і допоможемо вам зрозуміти, який же рекуператор краще обрати для вашого житла. На перший погляд, вони однаково виглядають, але це рекуператор з мідним теплообмінником, а цей з керамічним. Почнемо з різниці в принципі дії обох рекуператорів. В Breezy з мідним теплообмінником потоки повітря не змінюють напрямку руху. В керамічному теплообміннику встановлені реверсивні вентилятори, тобто зміна напрямку руху відбувається кожні 70 секунд. Breezy ECO має нижче енергоспоживання, використовуючи всього 0,2 Вт на 1 кубічний метр повітря, тоді як Breezy споживає 0,6 Вт на 1 кубічний метр. Це майже втричі менше порівняно з іншими типами рекуператорів. Breezy ECO більш економічний через те, що кераміка створює найменший опір повітряному потоку серед усіх рекуператорів, що дає змогу значно зменшити використання електроенергії. А мідний рекуператор – це гофрований лист металу, який створює більший опір потоку повітря. Тому в ньому вбудовані більш потужні вентилятори, енергоспоживання яких є трошки більшим. Це має свій вплив і на гучність роботи рекуператорів на максимальних швидкостях. Breezy з мідним теплообмінником працює трошки гучніше, ніж Breezy ECO. На низькій і середніх швидкостях обидва рекуператори працюють досить тихо і не будуть заважати вашому звичайному життю. Давайте перейдемо до роботи рекуператорів при низьких температурах, адже зима в Україні буває доволі суворою. Breezy ECO може працювати при температурі до мінус 20 градусів без потреби в нагрівачі, а версія з нагрівачем витримує температуру нижче, ніж мінус 20, що робить його ідеальним для холодних регіонів. В мідному ж рекуператорі при температурах нижче нуля вже починає замерзати конденсат, який випадає з вологого витяжного повітря на поверхню теплообмінника. Тому для стабільної роботи пристрою потрібні нагрівачі.
Керамічний теплообмінник Breezy ECO оброблено гідрофобним розчином, який зменшує проникнення вологи всередину матеріалу, і тому кераміка не піддається псуванню через низькі температури та вологе середовище. В побутових мідних рекуператорах в зимовий період утворюється велика кількість конденсату, який треба обов'язково видаляти назовні. У рекуператора Breezy є три робочі режими – рекуперація, приплив і витяжка. У Breezy ECO присутні ті самі режими плюс режим вентиляції. В даному випадку Breezy з керамічним регенератором має значну перевагу перед іншими рекуператорами, які не мають режиму вентиляції. Як щодо збереження оптимальної вологості у вашій оселі? BreezyEco зберігає до 50% вологи під час роботи, що важливо в холодну пору року, коли повітря в приміщеннях стає сухим. Breezy з мідним теплообмінником видаляє всю вологу назовні у вигляді конденсату. Найкраще взимку мати збалансовану вологість приміщення від 40 до 60%, чому буде сприяти BreezyEco завдяки керамічному теплообміннику та циклічній реверсивній роботі вентиляторів. Отже, якщо ви шукаєте потужну модель з високою продуктивністю, Breezy з мідним рекуператором 160 та 200 діаметрі буде кращим рішенням. Але якщо вам важливий комфорт, енергоефективність і бездоганна робота в холодну пору року, BreezyEco стане найкращим рішенням, адже нова модель має беззаперечні переваги над будь-яким іншим побутовим рекуператором. Дізнайтеся більше про обидві моделі на нашому сайті і зробіть свій вибір на користь свіжого та чистого повітря.